Пронто-пронто, мої кохані, як ви? Боже, ви даєте мені таку наснагу в житті. Дуже дякую вам за те, що вам дуже подобаються відповіді, які я вам даю на ваші запитання. І дуже часто буває таке, що ви запитуєте щось одне, а карти дають відповіді, крім цього запитання, і на інші. І, звісно, я з радістю вам це кажу, бо, знаєте, я не жадібна людина, і якщо вищі сили якусь інформацію для вас передають, то я завжди вам все це передаю також, передаю, тавтологія. І так, дивимось на картах Таро. Сьогодні у мене нова зачіска, як вам пишіть, мені дуже цікаво. Чи вийде він на зв'язок? Подумайте про цього чоловіка. Так. Боже, моя ви дівчинка. Мені чомусь хочеться плакати, і не... тому що я бачу, що ви імператриця. Ви дуже класна, вибачте. Дуже класна жінка. Жінка, у якої є гроші. Жінка самодостатня. Але ви у розпачі. Дівчата, вибачте, я просто плачу, тому що ця ситуація трішки і мене стосується. Тому ви у розпачі. Тобто ваші ці чаші, вони перегорнуті. Да? Тобто всі ті емоції, які ви хотіли би отримати, ви не отримали щодо кохання, щодо емоцій. Але ви дуже крута жінка, імператриця, ця жінка, яка виділяється серед всіх інших жінок. І ви зараз стоїте з мечем. І це класно, тому що імператриця ніколи не дозволить порушувати свої особисті кордони. І так, чи вийде він на зв'язок з вами? Він хоче устояти на двох шаблях, але хоче і вас утримати. На двох шаблях це значить є щось третє, що заважає вашим відносинам. Це може бути інша жінка, але не обов'язково дівчата. Це іноді бувають батьки чоловіка, буває наркотики, буває марихуана, все що завгодно, що тільки я не чула, алкоголь, ігрові автомати, і робота може бути, тому не треба зараз думати, що це жінка. Але вищі сили, вони є в цьому питанні у відносинах з ним. І вищі сили, ну подивіться, чи вийдеш він на зв'язок. Класно, вищі сили кажуть вам аркан смерті. Вам треба закінчити ці відносини. Вам треба бути з мечем, бо він проявляється як